Всім привіт, друзі! Я прийшла в порт міста Анкона спеціально, щоб побачити цю красу в темноті. Подивіться. Цей корабль освітлений в кольорах італійського прапора. Корабль 1931 року. Йому вже більше 90 років. Дуже гарний і вважається самим кращим кораблем в світі. І дійсно, я з цим згодна. Це щось нереальне. Важко передати цю красу. Я не знаю, тут зараз толпи народу, я не знаю, що вони чекають. Напевно, пройти. Напевно, чергу. Чергу, щоб подивитися цей корабль.
Sì, oh, io sono partito da Ancona.
Зараз питаю чергу.
Arriviamo là che sicuramente, cioè, 6 giorni.
Scusi, ma dove questa fila? Ma dove questa fila, ragazzi? Що тут і così? Non c'è fila?
Sopra, poi ogni tanto
Grazie.
Mezzogiorno.